Токен Усика дасть мінімум два ікса перед поєдинком, який відбудеться двадцять першого грудня. Чому я так вважаю? Сьогодні ми про це детально поговоримо, я вам розповім все від А до Я, тому що є вже гідні результати, які саме дізнаємося. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ти вже підписаний, то жирну подобайку залишай на це відео. Якщо вас цікавить криптовалюта, а ви дивитесь це відео, значить вона вас абсолютно цікавить. Тому рекомендую також підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Тут публікую свої угоди, відпрацьовані, не відпрацьовані відповідно. Публікую, так би мовити, думки по ринку і таке інше. Тому якщо вас цікавить якісна і профітна інформація, а також е- мало важливий фактор, якщо вас цікавить, так би мовити, торгівля криптовалютою, у мене є проект під назвою Лудоманія, тут я торгую по, так би мовити, своїм думкам, по своїм сетапам. Ось моя статистика за серпень місяць, за вересень місяць, за жовтень місяць, за листопад місяць, за грудень. Ну, поки що одна мінусова угода і решта відпрацює. Тому, тому можете ознайомитися з моєю статистикою, можете ознайомитися з моїм проектом. Підписка все на все коштує п'ятнадцять доларів, це смішні кошти, але погляньте, які результати, які ви фідбаки. Тому посилання на канал буде під цим відео, посилання на проект мій Лудоманія також буде під цим відео і, звичайно, посилання на статистику, де все показано від А до Я, погляньте, які суми заробляють мої, так би мовити, лудомани. Все це є під відео. Тому переходьте, ознайомтесь, і якщо ви хочете, приєднуйтесь. Сьогодні поговоримо про Олександра Усика, про його проект під назвою Ready to Fight. Відповідно, багато там людей цікавиться, чому ти так вважаєш, що даний проект пов'язаний з Усиком. Ну, давайте почнемо з того, що навіть перейшовши на його сторінку, він тут на, в шапці профілю написано So-Founder Ready to Fight, відповідно. Також в хайлайтсах все тут зроблено, відповідно, максимально двіжуха виникає з даним проектом, відповідно. Якщо ви не розумієте, що це за проект, відповідно, це, так би мовити, платформа, яка поєднує, так би мовити, боксерів, різних спортсменів, щоб провести там спаринг і таке інше. Тобто максимально цікава платформа, яка вирішує ті чи інші проблеми, відповідно, ті чи інші болі. І за рахунок цього в даного проекту є власний токен Ready to Fight. В минулому разі, коли Олександр Усик бився з Тайсоном Ф'юрі, весною я заробив там на даному токені більше там ста відсотків. сто відсотків профіта, відповідно, забрав перед поєдинком, там виріс за два-три дня, відповідно. І зараз також я хочу повторити цю історію, відповідно, тому знімаю про це відео, тому що вже сьогодні він дає плюс сімдесят відсотків. Давайте перейдемо до графіка, відповідно, як ви бачите, в мене на балансі є певна кількість монет. Наприклад, тут зараз там я хочу їх продати, там дві тисячі, якщо не помиляюсь, да, дві тисячі, там зараз оцінюється двісті доларів, відповідно. І що я вам хочу сказати, вчора, е, поки вся криптоіндустрія падала, він також відреагував трішки, е, але вчора все рівно було плюс шість відсотків, і буквально за день Токен виростає на плюс майже там дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз я в плюсі на шістдесят чотири відсотки. Все все транслюю в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь, тому що там маса корисної інформації. Посилання на канал буде під цим відео. Відповідно, що я вам хочу сказати, чому в даному випадку токен виростав? Ну, виросте, чому вчора він виріс, відповідно, на їхній сторінці Ready to Fight опублікувалася така інформація, що новий лістинг на біржі, нова цільова аудиторія, більше енергії покупців, відповідно. шістнадцятого грудня відбудеться новий лістинг, на якій платформі, не знаю, на якій біржі також не знаю, відповідно. Але, але це хороший привід нам, тому що я придбав, відповідно. Однозначно, вчора просто вийшов пост і токен виріс на сі-, на, на, ну зараз це шістдесят з чим-то відсотків, вчора він виріс на плюс дев'яносто відсотків. Уявіть собі, що буде з ним, коли він в даному випадку заліститься на тих чи інших біржах. Але я гадаю, це цілком ймовірно, що це відбудеться не на одній біржі, відповідно. В Олександра Усика гроші однозначно є, він медійний, відповідно, перед поєдинком в рази медійність виростає, багато людей починають переходити на сторінку і, звичайно, в цьому плані правильно з, з точки зору маркетингу позиціонувати стосовно даного проекту, відповідно, він там не говорить, що купуйте мій токен, такі інші, ні, таким він займається, але люди розуміють, що є в цьому перспектива, і я це розумію, що є в цьому перспектива, і бачите, результат який, плюс сімдесят відсотків на рівному місці. Тому, тому обов'язково підписуємося, тому що в мене простою мовою про крипту, відповідно, все максимально прозоро, максимально чесно. Давайте перейдемо безпосередньо до графіка. Я планую, я планую, що даний токен виросте ще мінімум два рази. Тому що, погляньте, шановні туристи, зараз я так зроблю. Він просто на дні. Ось момент тоді, коли я купував, момент поєдинку між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, відповідно, він дав нормальний такий профіт. І навіть дійшов нам, якщо потрібно дійти до даної позначки, це вже буде скільки? Плюс двісті сорок п'ять відсотків. Тому я й кажу, що мінімум два ікса перед поєдинком я планую забрати. Ну, вже плюс зараз шістдесят чотири відсотки. Тому що, товариство, якщо ви хочете придбати даний токен, його можна легко придбати на біржі BingX. Посилання на біржу буде під цим відео. Реєструйтесь, купуйте, відповідно. Реєструємося обов'язково за моїм реферальним посиланням, тому що за рахунок цього у вас буде в рази менша комісія, плюс моя підтримка. І все, якщо, звичайно, у вас є вільні фінанси, тому що, звичайно, сьогодні він дає там плюс шістдесят п'ять відсотків, завтра він буде мінус сто давати, тому що це токен, розумієте, тут мало, мало ліквідності, тобто мало тут коштів. І якщо навіть хтось там захоче придбати на сто тисяч, умовно кажучи, сто тисяч доларів, уявіть собі, як він скаконе. Він скаконе, мені здається, на там мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків, це мінімум, тому що тут ліквідності мало, і щоб пампанути його, не потрібні великі кошти. Тому, тому чекаємо поєдинку, який відбудеться двадцять першого грудня. Я, можливо, я ще зніму додаткове відео, шановне товариство, можливо, там віддасть вже плюс двісті відсотків, обов'язково зніму. Врешті-решт, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Максимально з вами ділюсь інформацією, все все безкоштовно. В своєму Telegram каналі показував, коли я купував, відповідно, все транслюю. А в YouTube я показую, так би мовити, огляд, що відбулося, що не відбулося, що очікував, що не очікував. Врешті-решт, маса корисної інформації саме на моєму YouTube каналі, тому обов'язково підписуйтесь і жирну вподобайку залишайте на це відео.